Напередодні Дня Святого Миколая, Нового та Старого Нового року чимало людей хоче зробити добру справу, допомігши сиротинцям. У ці дні малечі у великих кількостях несуть подарунки та солодощі, а їм, як правило, потрібно щось зовсім інше, до прикладу, харчі. Головний лікар обласного будинку дитини Олександр Левандовський каже, без допомоги благодійних організацій та меценатів вони навряд чи обійшлися б, адже державних коштів не вистачає. Він додає, подарункам на свята діти раді, але їх потрібно годувати чимось і в будні. Тому тим, у кого є можливість і бажання допомогти малечі, варто спершу дізнатися, якої саме допомоги вона потребує.
Наголошую людям, які дзвонять, зізвонюються з нами, що це не тільки, щоб було свято Миколая, Новий рік, Старий Новий рік, а щоб це було на протязі всього року, бо є потреба, особливо в перші місяці. Січень, лютий, березень місяць, там нам доведений тимчасовий кошторис. І дуже мало коштів в тому ж самому бюджеті на харчування, на лікування дітей, на побутові послуги.
В комунальній установі Тернопільської обласної ради Тернопільському обласному спеціалізованому будинку дитини сьогодні перебуває 49 малюків віком від місяця до 4 років. Вихователь Наталія Чирська 15 січня 2012 року святкуватиме свій 19-й рік роботи у цій установі. Сьогодні в її групі 8 дітей.
Ми до них відносимося так, як до своїх дітей, так як і вдома своїх дітей ми і жаліємо, коли треба, і коли треба, можна трошки і наказати, і посварити, бо ж вони і між собою по-різному поступають, буває, що і між собою неправильно поступають. Ось, то ми їх розбороняємо, вияснюємо, хто винен, хто обіжений, і відповідно постараємося пояснити, що вони неправильно поступили. Ось так.
До кожного свята дітки готують концертну програму, вивчають пісні, віршики, розігрують казочки. Напередодні Дня Святого Миколая слова пісні малеча знає на зубок.